Лісапетний батальйон свого часу став справжнім проривом українського шоу-бізнесу. Запальні жінки, які виходять на сцену у яскравих костюмах, співають жартівливих пісень і не бояться навіть найприскіпливішого глядача, родзинка серед усіх інших зірок. Історія колективу розпочалася з об'єднання двох народних гуртів «Забава» та «Бабине літо». Керівницею упродовж усіх років була і залишається запальна Наталія Фаліон. У цьому відео ви дізнаєтесь про шлях до успіху народних співачок, участь у талант-шоу і про втрати, які не оминули жодну учасницю колективу. Лідерка гурту Наталія Фаліон родом із Хмельницької області. На початку вісімдесятих років вона з родиною переїхала до Латвії, але після розпаду ес ер ес ер повернулась до України. У селі Наталія була вчителькою музики і намагалась займатися культурним розвитком малої батьківщини. Завдяки активній діяльності жінки було створено перший колектив – аматорський театр пісні «Бабине літо». За час свого існування театр пісні створив чимало розважальних програм на різну тематику – весілля, ярмарок, «Я козачка твоя», «Баби і море» та інші. Згодом колектив отримав статус народного, а Фаліон почала писати пісні, які були схожими на народні. Наталія почала викладати у Тернопільській області і на базі музичної школи створює другий гурт «Забава». З цього моменту розпочалась робота виключно над авторським репертуаром. Колективи активно виступали, і їх часто запрошували на фестивалі та конкурси. А пісня «Лісапет» була написана однією з найперших та стала головним хітом обох гуртів. Одного разу учасниці колективів вирішили взяти участь у популярному шоу «Україна має талант». Задля цього Фаліон об'єднала два гурти в один «Лісапетний батальйон», у якому налічувалось чотирнадцять учасниць. дві тисячі тринадцятий рік називають часом народження справжньої народної легенди. Запальні жінки не просто вразили склад журі, а й здобули перемогу, забравши головний приз один мільйон гривень. У складі гурту немає жодної професійної співачки. Кожна з учасниць є представницею різних професій. Усі гроші, які отримав Лісапетний батальйон у талант-шоу, використали на будівництво храму у селі. За словами керівниці Наталії Фаліон, після перемоги в шоу вони змінились. Жінки повірили в себе та припинили бути закритими у собі. З часу заснування колективу його лідерками були керівниця гурту Наталія Фаліон та Оксана Косінська, яка виступала під творчим псевдонімом Ганька. У гурту навіть є слова у піснях, де згадується Ганька. На жаль, у дві тисячі п'ятнадцятому Оксана Косінська померла. У жінки були проблеми з серцем, утім вона вийшла на сцену за тиждень до своєї смерті. У дві тисячі вісімнадцятому Наталія Фаліон отримала болючий удар від життя.
Упродовж двох місяців вона пережила декілька особистих втрат. У неї помер чоловік, свекруха та син. Та попри таку трагедію жінка знайшла в собі сили продовжувати виступати на сцені. У січні цього року померла ще одна учасниця колективу «Лісапетний батальйон» Олександра Монастирська. У складний для України час співочі жінки вирішили не опускати руки, а підіймати бойовий дух українців. Вони випустили пісню «Зібрались бабоньки», щоб розрядити атмосферу. Згодом «Лісапетний батальйон» випустив композицію «Він з Бучі, вона з Ірпеня», яку колектив присвятив переселенцям з Бучі. Крім того, жінки активно займаються волонтерством, підтримують збори на підтримку Зе Се У, беруть участь у благодійних заходах. Зараз колектив продовжує виступати та гастролювати. До прикладу, на березень заплановані концерти у різних містах України. Часто «Лісапетний батальйон» виступає на одній сцені з іншими українськими артистами, популяризуючи народну культуру. А вам подобається цей гурт? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.